Ми з вами знаходимося на стабпункті 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади.
Що це було?
Кіоск.
Це FPV.
Тут відбувається перший контакт пораненого з лікарями. Сюди привозять їх з поля бою, з позицій. І ми надаємо першу допомогу медичну і лікарську. Наша задача стабілізувати стан, поставити правильний діагноз, обробити рани і відправити на наступний етап евакуації.
Доброго. Венами вверх. Нет.
На антибіотик.
Не було нічого.
Чуєш це? Повезли тобі міліметр від сонної артерії. Переважна специфіка поранень — це осколкові. В основному це поранення від дронів, FPV та скиди.
Голова
Я бачу.
Ну, щоб вам
Коли воно вже сухеньке, тоді.
Два, три. Помочь?